Надія Хоменко у будинку на Набережній 24 живе чи не з першого дня. Каже, капітального ремонту тут не було ніколи. А це 35 років. Розповідає, за останній час комунальники повністю перекрили дах, відремонтували два під'їзди і навіть дякує їм за чудово зроблену роботу. Але переконана, цього мало. Грошей, які вони сплачували за квартплату, було значно більше.
Найбільше аварійне після даху – оце цоколь у нас. Цоколь кругом будинку, який руйнується, і руйнується вже кладка кирпича, вже руйнується перший ряд цегли, руйнується. У квартирах на перших поверхах велика сирість, цвіллю, пахне цвіллю одежа, одежа в шкафах, постіль. Ну, питаємося винести, просушити на дворі, але ж то не те, у квартирах у нас сиро. І є вирогідність тому, що будинок буде осідати і надалі буде осідати.
І запевняє, допоки комунальники не проведуть усі потрібні ремонти або ж не повернуть сплачені ними кошти, ні про яке ОСББ не може бути й мови.
А те, що ми 53 роки платимо, хто нам поверне ці кошти, що ми платимо 53? Останні роки ми вже перенесені до Покровського перенесені. Ну, все рівно 3 роки накопичення коштів. І що ми не заробили на цей цоколь і на цей асфальт, що ми ламаємо ноги, що люди ламають ноги. Дві сусідки поламали, 41 і 4 квартира, у підвалі поламали ноги тазобедрені сустави.
Витратили все до копійки і навіть більше, ніж сплатили мешканці Набережної 24, запевняє головний інженер житлово-комунального підприємства «Покровське» Володимир Поліщук.
З тих пір ЖЕК уже зробив два ремонти в під'їздах. Це в 2013 році і в кінці 2015 році зробили другий, третій під'їзди. Було замінено двері четвертого під'їзду повністю на нові. Було відремонтовано також металеві двері, ті, що в них там були в другому під'їзді. Заміна кодового замка так само була. Очистили повністю всі дерева. Зрізка, обрізка було дерев, виконано, поставлено дитячий майданчик, була зроблена пісочниця. Також було перекрито входи в підвал обидва, ремонт виконаний. Робили ввід каналізації, випуск повністю поміняний. Багато робилося покрівлі.
Каже, за 4 роки, що будинок перебуває у них на балансі, зробили більш ніж достатньо. І додає, головна проблема в тому, що люди хочуть все й одразу.
Вони є співвласники даного будинку, і ми можемо виконати будь-який поточний ремонт іменно за їхні кошти. Бо будинковий тариф іде з 2012 року, так як вони до нас прийшли. Інших коштів немає, щоб виконати даний поточний ремонт. Все одночасно ми не можемо зробити, тільки при надходженні їхньої квартплати ми виконуємо поточний ремонт.
До слова, жителі будинку на набережній 24 заборгували комунальному підприємству 17 тисяч гривень. Надія Хоменюк каже, із 78 квартир 68 квартплату сплачують справно, решта 10 – злісні неплатники. І переконана, більшість жителів не повинна відповідати за чиюсь недбалість. У свою чергу Володимир Поліщук повідомив, на боржників подадуть до суду і стягнуть гроші у примусовому порядку. А про те, який відсоток від квартплати отримує ЖКП «Покровське», скільки йому сплатили жителі будинку на набережній 24 і скільки насправді витрачено на його ремонт, ви побачите в програмі «Комунальний патруль» 13 вересня. Анна Хіночик, Роман Мельничук, Володимир Захаров. Новини Рівного.